Трагедія сталася зранку. Людина піднялася на останній 14-й поверх, вийшла на загальний балкон і кинулася вниз. Уже майже біля самої землі її тіло вдарилось об перила підвальних сходів.
Ми виявили тіло, розірване навпіл. Ми обклеїли місце події, огородили ленточкою, викликали карету швидкої допомоги, а також слідчо-оперативну групу і до їхнього прибуття охороняли місце події.
Мешканці будинку запевняють, загибла жила у сусідньому будинку. Як саме вона потрапила до їхнього під'їзду, хто зна.
Я вийшла в неї, я кажу, я лице то бачу, що знакоме, бо то десь із сірка, я тут во вулиці, считайте, люди ходять. І я її так і бачила, але їй погано так, як трохи було. Писок так трошки рознятий, око, але лице, я кажу, яке знакоме.
Чому саме жінка вкоротила собі віку, поліцейським розказали вже рідні. Вона мала психічні проблеми і 2 місяці тому вийшла з лікарні, але подолати депресивний стан так і не змогла.